Вітаю Олю, вітаю Андрію, вітаю наших глядачів. Так, дійсно, ми сьогодні вранці з оператором вирішили перевірити пункти незламності Подільського району, подивитися, як вони працюють і що є всередині. І от я якраз перебуваю в одному з таких пунктів. Він знаходиться на базі триста сьомого дитячого садочка. І, власне, тут усередині і там на вході теж позначено, що тут є пункт незламності. Ну і, звичайно, як в будь-якому пункті незламності, тут є аптечка, санітайзер, подовжувачі, павербанки. Ось тут також є джерело резервного освітлення, щоб це все світилося, щоб тут було світло, коли, наприклад, немає електрики. Ну а окрім цього, звісно, що є запаси води і технічної, і питної води, так само вони знаходяться у бочках. Ну і е, тут є місце, де можна присісти, звичайно, отут такі невеличкі диванчики, а за необхідності, коли більша кількість людей, тут ще виносять стільчики і лави. Ну а окрім цього, е, також є чайник, засоби особистої гігієни, все для освітлення, ну і е, також ще теплі ковдри, адже зараз на вулиці прохолодно і мінус, і для того, аби люди могли зігрітися, наприклад, коли е, немає світла на вулиці. Ну і от, власне, трішки про детальніше про роботу цього пункту незламності на базі садочка нам розкаже його директорка пані Лариса. Е, Пані Ларисо, наскільки ваш пункт незламності користується попитом у киян, скільки людей приходить зазвичай, коли, які це люди?
Добрий день. Е, Зазвичай у нас небагато відвідувачів, один-два. Загалом у нас користуються наші батьки пунктом незламності, коли треба підзарядити е, свої гаджети, е, коли вони йдуть на роботу, або скористатися нашим укриттям, коли м, такі небезпечні ситуації, ситуації виникають, як сьогодні, як вчора. Тобто батьки приводять дітей і м, виникає таке, м, скажіть мені, небезпечне середовище, коли є тривога і коли дитину на- треба віддати, батьки вже е, були на посередині дороги до дошкільного закладу. Тому так, ну невеликий в нас е, пункт незламності, невеликий заклад і небагато відвідувачів.
Але хочеться запитати, чи, як ви працюєте? Наскільки давно відкрилися, чи припиняли роботу з того часу? Це чи цілодобово, чи по якихось годинах, як це?
Е, Значить, заклад, взагалом пункти незламності працюють після того, як е, заклади припиняють свою роботу. Але зараз така небезпечна ситуація і морози, і е, тому п- пункти працюють цілодобово.
Я знаю, що садочок був пошкоджений внаслідок російської атаки, так?
Так, так, з двадцять третього, з двадцять другого на двадцять третє ми були наражені на таку небезпеку, і в двір нашого закладу м, впав дрон, були значні пошкодження, вся е, половина будівлі, а, всі вікна були пошкоджені, і дуже швидко нас, наш район відновив наші вікна, в нас тепло і затишно.
І пункт незламності не припиняв свою роботу?
Не припиняв, не припиняв. Е, З двадцять третього року ми працюємо, і е, єдине, що коли були вже більш безпечні часи, зна- ну, відносно безпечні. Тоді ми були в сплячому режимі, визначалися пункти незламності, які будуть працювати на район. А в даний період, коли є небезпека і холоди, ми маємо бути на поготові.
Дякую вам за коментар. Я хочу нагадати нашим глядачам, що у столиці наразі працює понад тисячу триста пунктів незламності. Вони розміщені в різних районах міста і різного формату. Є стаціонарні, ось такі, як цей, є мобільні, це такі у вигляді наметів. Ну і додатково ще відкрилися от навіть впродовж цього тижня сотня, адже от ще буквально на початку тижня я говорила про тисячу двісті, проте уже зараз тисячу триста пунктів незламності працює в Києві. Тож якщо ви маєте потребу зарядити свій гаджет, набрати питної чи технічної води, чи просто зігрітися, то заходьте, адже на вулиці холодно і, можливо, саме такий пункт стане вам у пригоді сьогодні. Тож на цьому в мене все, а я передаю слово до студії.
Юлі, спасибі тобі. Юлія Махових вмикалася до нас із Подільського району, з одного з пунктів незламності.
Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп знову різко змінив риторику щодо війни в Україні. В ексклюзивному інтерв'ю Reuters він заявив, що мирну угоду нібито блокує не Росія, а президент України Зеленський. За словами Трампа, Путін готовий до угоди, тоді як Київ, мовляв, не поспішає йти на компроміс. І це вже не перша зміна позиції американського президента. Раніше Трамп неодноразово критикував і Путіна, і Зеленського, а також заявляв, що саме Росія не демонструє реального бажання завершити війну. Тепер же відповідальність за відсутність миру він фактично перекладає на Україну. Заяви Трампа різко розходяться із позицією європейських союзників та попередніми оцінками американської розвідки. Як вказувала, Москва не відмовилась від своїх воєнних цілей. Трамп припустив, що може зустрітися із Зеленським у Давосі, але чітких домовленостей немає.
У Москві нові високі гості, точніше гості не нові, вони вже кілька разів зустрічалися в тому ж складі, але обставини тепер інші. Спецпосланець Стів Віткофф і Джаред Кушнер найближчим часом планують прилетіти до Росії на зустріч із Путіним. Усе це на тлі спроб проштовхнути мирну угоду, яка має зупинити війну Росії проти України. Джерела Bloomberg кажуть, що зустріч може відбутися вже цього місяця, але підкреслюють, плани не фінальні, терміни можуть зрушитися через події в Ірані, де тривають масштабні протести. Є й ключова деталь: джерела не впевнені, наскільки сам Путін взагалі зацікавлений у другій зустрічі з людьми Трампа. І це, схоже, головний стоп-фактор для дати. Якщо візит все ж відбудеться, Путіну, ймовірно, представлять оновлений проект двадцятипунктного плану врегулювання, над яким працювали Україна і США.
Віткофф зустрічався з Путіним в Росії шість разів торік. Паралельно одній із зустрічей у Парижі тридцять п'ять країн організації обговорювали гарантії безпеки для України. А Стармер, Макрон і Зеленський підписали декларацію про наміри розгорнути війська в Україні після мирної угоди. З американського боку там були саме Віткофф і Кушнер.